Прем'єр-міністерка Молдови Наталія Гаврилиця пішла у відставку. Її рішення автоматично призвело до відставки цілого кабінету міністрів. Під час брифінгу прем'єрка заявила, що впродовж 18 місяців на посаді доводилось керувати в безперервних кризах. Втім, зараз Молдова входить у нову фазу, в основі якої безпека. Відставку уряду вже прийняла президент Молдови Майя Санду. Тепер Санду має висунути кандидатуру нового прем'єр-міністра у парламенті. Напередодні відставки Наталії Гаврилиці Володимир Зеленський, виступаючи на засіданні Європейської ради у Брюсселі, заявив, що розвідка України перехопила плани Російської Федерації щодо захоплення влади в Молдові. Тому Україна негайно повідомила в Кишинів про отримані розвіддані. Додам, прем'єр-міністерка Молдови Наталія Гаврилиця – представниця правлячої партії «Дія та Солідарність». Гаврилиця у своїх зверненнях заявляла, що Молдова готова протистояти енергетичним та економічним шантажам Росії, а також наголошувала, що для Молдови цілком реальний сценарій подальшого вторгнення Російської Федерації за наказом президента Росії Володимира Путіна. Крім того, президент країни Майя Санду неодноразово стверджувала, що Кишиневу нема про що говорити з агресором. Вона не бачить можливості підтримувати з Російською Федерацією конструктивні відносини через повномасштабне вторгнення в Україну.